Сьогодні ми будемо робити пошаровий салат з куркою, кукурудзою, курагою та сиром. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні, і сьогодні ми будемо готувати, як ви вже зрозуміли, салат. Він дуже смачний і відносно легко готується. Для його приготування нам необхідні будуть наступні інгредієнти. В першу чергу, як це зрозуміло з назви, необхідна курка. Її потрібно 300 грамів. Звичайно, курка у вас буде не варена, вам її доведеться зварити. Я вже це зробив за кадром, тож у мене вже готова курка. Наступним інгредієнтом, який нам треба буде для салату, це кукурудза консервована. Її необхідно буде 120 грамів. Наступний інгредієнт – це сир твердий. Його треба 100 грамів. Незвичайний для такого роду салатів. Наступний інгредієнт – це курага. Її потрібно теж 100 грамів. Оскільки цей салат смачний, до нього треба буде додати майонез. Скільки його треба, а скільки вийде. Тож беріть пачечку побільше. Також нам знадобиться такі спеції, як сіль та перець. Тепер все це нам треба нарізати. Ну, звичайно, крім кукурудзи. Тож переходимо до нарізання курки. Я коли варив курку, додав до неї лавровий листочок, щоб вона мала певний запах. Якщо вам так подобається, ви теж можете це зробити. Курку нам треба нарізати маленькими кубиками. Тепер нам треба повторити те, що ми зробили з куркою, тільки тепер з курагою. Нарізаємо її маленькими кубиками. Поки я нарізаю курагу, забув сказати, які треба підготувати. Після того, як купили, замачуємо на 10 хвилин у окропі, а потім просушуємо, і таким чином курага стає готова до приготування. Ну а тепер готуємо наш сир. Різати його не треба. Беремо тертку і натираємо. Єдина проблемка – це що треба це зробити на мілкій терці. Спробуємо. Тепер прийшов час складати наші шари салату. На жаль, я пробігав вчора цілий день і не знайшов цю штуку для салату, щоб його викладати. Тому взяв отаку от фіговину з-під молока. Я думаю, вона теж нам підійде. Оскільки салат потім треба буде накрити для того, щоб він настоявся, я зразу на дно покладу плівку.
Перший шар викладаємо куркою. Трошки притрамбовуємо. І тепер нам треба зробити сіточку з майонезу, але не товстим, а тонким. Тобто просто відрізаємо і робимо. Сіточка в мене вийшла так собі, але майонез є. Тепер трошки солимо та перчимо за смаком. Головне в цій справі не переборщити чи не пересолити. Тепер викладаємо ще шар кукурудзи. Розрівнюємо. А от тепер можна не соромитись і нормально так навалити майонезу з того отвору, з якого потрібно. Теж розрівнюємо все. Наступним кроком викладаємо нашу курагу. І теж розрівнюємо. І знову повторюємо наш майонез. І після цього всього засипаємо це сиром. Тепер це все накриваємо плівкою і відправляємо в холодильник на 1 годину для того, щоб наші інгредієнти пропиталися. Ну от і все. Пошаровий салат готовий. І тепер настав час його куштувати. Якщо тобі подобається, як він виглядає, обов'язково став вподобайку, підписуйся на канал і пиши свій коментар. Ну а я буду пробувати. Дуже класне поєднання, мені дуже сподобалось. Тож рекомендую і вам спробувати цей салат. Ну а ми з вами побачимося наступний вівторок. Всім пока!